Запросили на 8 ранку, вже дозвонився, на 8 ранку начальника ДАІ. Будемо з ними говорити по питанню, щоб вони нам допомагали. По-перше, це потрібно якось прибирати машини з дороги. Чому? Тролейбус не може роз'їхатися. По-друге, снігоприбиральні машини не можуть нормально працювати. То нас залучають до роботи ДАІ. Потім лунало питання те, щоб не запускати в місто великогабаритні машини, тобто фури. Давайте почуємо представників ДАІ, як вони бачать вирішення цього питання. Може, потім залучимо МНС, може, вони логістичні центри на в'їзду в місті ми зробимо, щоб вони якось перезагружали ці фури менш габаритні, і ми змогли не пускати це в місто. Важливо, сьогодні ми, комісія, багато проаналізувала яку ситуацію. За день все не зрозумієш. Я дякую полтавській владі, що вона роз'яснила, що нам сьогодні на зустріч. І ми сьогодні розробили, залучили громадські організації, ми розробили такі дві групи реагування. Перше, це буде допомагати, це у нас номер кол-центру, який є 050 96 82 356, 096 050 96 82 356.
Можно дать в руки труну и довести. Там расстояние кладбища ровно 120 метров.
Зараз громадськість разом з депутатами змогли розпочати процес, хоч і пізніше, тому що ми, звичайно, не сподівалися, що міська влада може щось зробити в цьому місті. Ми бачимо, що цього не виходить. Тому ми самі на себе беремо відповідальність, беремо відповідальність, беремо участь у цих засіданнях, вирішуємо один з одним.
У нас зараз в місті така ситуація, що снігова навала. І якщо цей сніг розтає, він затопить місто. Це потрібно вирішувати, до цього потрібно підходити. І в нас є лікарні, наприклад, де першочергово потрібні соціальні об'єкти, де першочергово потрібно поприбирати. Міська влада не змогла вирішити це питання, але ми сьогодні, як депутатська комісія, тимчасова по благоустрою, побачили проблему, сформували групу швидкого реагування. В нас відкритий кол-центр, він діє цілодобово. Кожен ранок 8 ранку у нас тепер контакт з головами райрад, з представники різних комунальних організацій і в 18 годині вечора. Ми звертаємося до підприємств міста, щоб вони надали свою техніку. Ну, з боку влади потрібна гарантія, що профінансуються витрати на паливо-мастильні матеріали. Ми допомагаємо владі. Ми не можемо за владу вирішити питання. Тобто ми міський голова, ми не його заступники. Тому хочу зазначити, що відповідальність, перш за все, це на міській владі.